Привіт, підписчики мого каналу. Ви дуже багато мені пишете в коментарях, які побудувати сонячні електростанції, які іменно формат якого побудувати. Дуже багато питаєтеся, дуже незручно з вами спілкуватися іменно в коментарях. І хотів я з вами поділитися своїм інстаграмом, хотів з вами поділитися своїм фейсбуком і хотів з вами поділитися своїм е, телеграмом. Воно буде все в описанні. Хотів я вам е, розказати, які можна електростанції построїти за малі дуже ціни. І ви дуже там питалися на ваше запитання, якраз відповідаю. Електростанцію можна побудувати від тисячі гривень до двадцяти тисяч і вище, наприклад, тисячу доларів там, і двох тисяч доларів, які вам іменно бюджет є у вас. Е, я як починав будувати свою електростанцію, такого в мене формату іменно саме перший мій ем пе пе те пе ве ем контролер, іменно такого формату. Він мені не сподобався, він акумулятор перезаряджав, він виходить дванадцять двадцять чотири на тридцять ампер, тут до п'ятдесяти вольт. Нікому його не рекомендую купляти. Іменно того контролера він не оправдовує себе. Саме найкращий варіант за тому контролера можна купити отакого формату ді сі ді поніжайки. От іменно є такий формат, у мене є такі от дві ді сі ді поніжайки, можна взяти на двадцять ампер, іменно отакі саме найкраще, і вони будуть справлятися дуже файно. Мають защиту по короткому замиканню, і ви будете мати дуже хороші. Друге, сонячні панелі ви беріть, чим більше вольтаж, тим краще, щоб ви майбутнє, коли ви собі строїте, щоб у вас було більше, там, наприклад, тридцять шість вольт, там сорок два вольта, іменно сонячні панелі. І коли вона у вас попадеться десь там хтось віддає беушну побиту сонячну панель, ви можете теж її підключити, вона вам теж буде іменно давати для зарядку там і діодне освітлення. Е, тестер, як ви питалися, іменно на якому е, я провіряю акумулятор, у мене акумуляторний тестер іменно отакого формату. Е, я його купив на AliExpress за шістсот гривень, то вже трошки час пройшов. Він мене виручає, правильно показує, коли не підключений під систему. Опір акумулятора мого виходить нуль цілих чотири десятих міліома. Е, отакий в мене акумулятор. І ще потім в мене дійшло до того, що я собі купив іменно отакого формату сам контролер. Він дуже файний, але дуже потужність дуже слаба. Він до ста вольт по сімдесят два, це є ем пе пе те контролер, дуже дорогий та без пасивного охолодження, дуже класний, але занадто дорогий. То потім взяв пе ем ер, але пе ем ер, на жаль, його зараз немає, вже продав. І отакий мене виручав інвертор отакого формату.
З модифікованою синусоїдою на тисячу двісті ват, але в реальності він видає шістсот ват. І коли не було освітлення, дуже погано було з світлом, він мене спасав. Він від Wi-Fi працює, все іменно таке, щоб навіть котел, насос, він від нього працював без всяких проблем, насос не згорів. Те, що казали, що насос згорить. От отакого формату. На шістсот ват ви будуєте як малесеньку, там на шістсот-сімсот ват електростанцію на дванадцять вольт, бо коли ви хочете більше, там, наприклад, кіловата, двох, то треба брати вже на двадцять чотири вольта, щоб менше були токи, як ви візьмете кислотний акумулятор. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, всім пока.